Вітаю, друзі! Напередодні Дня дипломатичної служби України в Офісі президента пройшла презентація останньої свіжої соціології. Ретельно вивчали цифри, показники, варіанти, діаграми, але результат, скажімо так, для Володимира Олександровича невтішний. У другому турі він програє з результатом двадцять сім і чотири проти сімдесяти двох і шести. сімдесят два і шість. Дуже знайома цифра для Зеленського, але так, це не він отримає у другому турі, це його опонент. Прізвище опонента називати не буду, яке поставили в соцопитування, але спробуйте здогадатися. Найцікавіше в цьому, що реакція Зеленського була дуже, кажуть, така роздратована. А він намагався дізнатися, чи є якісь варіанти. Йому пояснили, що єдиний варіант, який в нього є, це загризти Путіна. Тоді варіанти ще будуть, ну, може. Але всі математичні моделі, які прораховані вже, показують, виграти у якогось окремого взятого генерала Зеленський не може. Ні в яких варіантах. Навіть заводячи будь-кого від Бойка до, до будь-кого, без шансів. У другий тур вийде тільки Зеленський і Залужний, але вийде тільки в тому випадку, ще раз, якщо прийме участь. Тому на Банковій зараз сконцентрували всю свою увагу на двох моментах. Ну, по-перше, дискредитувати Залужного, атакувати його як можна, ну, яку можна в інформаційному полі, створювати приводи, наприклад, а, прискорити ту справу, яку, через яку намагаються Залужному пришити історію, що це він здав Херсон. Не ініціатива це була Верещук і Єрмака, а саме Залужний. Ми ж пам'ятаємо всі ці історії про розмінування Донбаса і про те, що пані Верещук буде уважно слідкувати за тим, хто ж буде проти цього. Ну, неважливо. Багато чого цікавого, але також одночасно було прийнято рішення а, почати, ні-ні-ні, не боротися з корупцією. Що ви? Не карати корупціонерів, не бити по руках тих, хто виробляє браковані міни. І навіть не тих, у кого серед слуг народу дружина з родиною, ну, вся родина живе у Москві. Ні, що ви. Це в ніякому разі, навіть від тих, хто отримав корупційні підозри від НАБУ і САП, вирішили не позбавлятися в президентській фракції. Що ви? Вони вирішили боротися з тими, хто вказує на всі ці речі, хто відверто критикує владу, хто називає речі своїми іменами. Там цікавий перелік імен і прізвищ, але найцікавіше в цьому, що будуть залучатися люди, які раніше, скажімо так, були як білі пальта. Це буде дуже цікаво. А, можу сказати, що Своє прізвище я теж побачив в цьому переліку. Там є ще й цікаве прізвище, там є прізвище Бутусов, Портніков, там прізвище тих, хто не хоче цілувати дупу нашої влади, а каже, що треба виправляти помилки. Але е, казати про те, що всі ці люди погані, ну, які кажуть, що е, Зеленський некомпетентний, робить помилки, закриває очі на корупцію, не реагує на виклики, робить велику кількість помилок, веде себе зухвало і некоректно. Він проводить і далі е, криворожську дипломатію, рівень його не змінився. Ну, що можна сказати? Все залишається як є. Так от, е, вирішили не виправлятися ці помилки, а боротися з тими, хто е, про це каже. Тому проти кожного будуть щось робити. Е, До речі, найцікавіше, от я дізнався, що старі історії, коли приїжджали, наприклад, про себе пам'ятаю, в частину намагалися запропонувати е, командирам, солдатам за свідчення проти мене гроші, посади, демобілізацію. Зараз повертається в дуже схожу ситуацію, але трохи інакше. Будуть розповідати цікаві речі. Ну, розумієте, якщо зіроньки запалюються, то кому ж це потрібно? Будуть розповідати знову якісь такі брудні історії, щось вигадувати, але важливо не це. Ще раз, влада не буде боротися з корупцією, влада не буде виправляти свої помилки, але буде боротися з тими, хто на це вказує. Ну, тут без неочікувань. А гроші, до речі, у влади на це є. Ну, корупцією ж займаються не просто так. Тому будуть проплачені блогери і проплачені говорячі голови, проплачені анонімні телеграм-канали і фейки. Будуть ініційовано все на всіх рівнях. Я буду уважно звертати вашу увагу, і не лише вашу, до речі. А про це мені вдалося поговорити з деякими дипломатами, але не українськими, і вони сказали, що будуть з зацікавленістю вивчати всю інформацію, яку я буду їм надавати. Частину інформації я вже надав. Так, злізки з Банкової показують, що влада буде робити все можливе і неможливе для того, щоб утримати владу в своїх руках. Але найцікавіше це те, що влада вже зрозуміла. Західні партнери не хочуть, щоб післявоєнну Україну відновлював Зеленський. Тому в будь-якому варіанті вони не будуть допомагати Зеленському після, скажімо, закінчення військових дій. Підтримки на виборах він не отримав. І це його дратує найбільше. Тому дуже цікаво, що ж вони будуть робити для того, щоб утримати владу. Думаю, все можливе і неможливе. Думаю, що зараз ідея уникнути покарання для команди Зеленського, Єрмака і Татарова буде номер один.
Уважно спостерігаємо за всіма брудними кампаніями, уважно спостерігаємо за заявами, уважно спостерігаємо за підконтрольними їх службами від ес бе у до де бе ер. Ми вже пам'ятаємо, що якщо хтось слідкує за журналістами Бігус.Інфо, то це робиться тільки по команді з Офісу президента. Тому якщо будуть почнуться веселі, цікаві рухи, ну, наприклад, тих структур, які я сказав, і інших, то хтось дав в Офісі президента команду. І хто дав команду, ми будемо знати теж, тому що велика кількість людей зрозуміла, влада не буде переобрана. І вони почали так швидко, швидко змінювати, ну, скажімо так, свою прихильність на можливість потім уникнути відповідальності. Відповідальності, я не думаю, що ці люди уникнуть, а от мінімізувати шкоду для себе зможуть. Саме тому вони зараз дають інформацію, вони попереджають про е, брудні операції, про плани, про дати, все інше. Так от, я хочу сказати, головне в цій історії все ж таки владі сконцентруватися не на питанні можливого участі у виборах і там потенційно неможливого переобрання, а на питання виживання країни, на питання війни, на питання стабілізації фронту, на питання мобілізації, на питання, на тих питаннях, які потрібні країні для виживання. Ну, тому що ми розуміємо, що сьогодні єдина сила, яка займається захистом країни, це Збройні Сили України. Є Збройні Сили України, є майбутнє України. Тому Зеленському необхідно, вкрай необхідно не чекати, поки Трамп прийде, порядок наведе, зробить якесь диво двадцять першого січня. Тим більше, що дива не буде. А треба працювати над тим, щоб стабілізувати фронт, щоб у людей з'явилася мотивація. І треба все це робити. Але Трамп щось не дуже а, бачить, як Зеленський працює в цьому напрямку. До речі, у нас багато чого вкидається в інформаційний простір, яке, ну, м'яко кажучи, не має відношення до реального а, ходу справ. А, а Трамп, Трамп зараз працює вже напередодні інавгурації, там залишився скільки? Місяць, і він робить гучні заяви, каже, про що скасує всі обмеження на виробництво і експорт енергоносіїв, робить заяву про те, що зробить найбільше скасування податків в історії Америки. Це, до речі, дуже подобається виборцям. Завжди скасування податків подобається виборцям. А історія, до речі, захисту схем на митниці або в податковій і збільшення податків, це як робить Гетманцев, ну, виборцям не подобається. Тому не треба дивуватися, що така ситуація. От якщо б податки підняли, а ще й схеми знищили, оце взагалі б супер було, але ні. Ну хто ж схеми буде знищувати, якщо на них сидять ті люди, які якраз займаються керуванням держави. До речі, от мені цікаво, відповісьте, будь ласка, в коментарях, А Зеленський і Єрмак знають про корупцію чи ні? Якщо знають, вони в темі чи тільки в долі? Чи тільки в долі, а не в темі? Взагалі, а може в темі, в долі взагалі? От що відбувається? Як ви думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Поставте вподобайку, підпишіться, прокоментуйте це, поширте відео, але головне напишіть, як ви вважаєте, ситуація з корупцією в країні – це наслідки того, що Зеленський з Єрмаком нічого зробити не можуть? Чи навпаки, того, що вони якраз все це і роблять? Пишіть в коментарях, це дуже цікаво, ваша думка мені дуже цікава. Так, це найцікавіше, це окремо. Але а, найцікавіше на те, як е, Трамп, повертаючись до нього, говорить про можливість зустрічі з Путіним. Він каже, що хоче так, дійсно, це прагнення, яке є в нього, зустрітися з Путіним як, нас, як, як швидше, якомога швидше. Але по факту він підкреслив, що це Путін хоче зустрітися з ним якомога швидше. І фактично показав, що це прохачем в цій історії є Путін, який дуже хоче зустрітися. Трамп, так, він погодиться, він же миротворець, він не проти. Але це показує ще одне, що Путін зараз, ну, скажімо так, стає в позі того, хто просить, хто намагається домовитись. Путіну це не сподобається. І це ще раз підтверджує, що двадцять першого січня нічого не закінчиться. Ми заходимо в велику геополітичну гру. На жаль, в цей час країною керують невигласи, корупціонери, хабарники, брехуни, шоумени і інша політична піна, яка піднялася випадково в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ну, в будь-якому випадку ті люди, які обіцяли закінчити війну, зійтись посередці, подивитися в очі Путіну, а потім обіцяли травневі шашлики, виконали все навпаки. І це не дивно, це очікувалося. А коли Зеленський навколо себе поставив людей, які були в оточенні або північниками, або близькі до партії регіонів і Януковича, стало все зрозуміло остаточно. Так от, ситуацію для всіх, щоб зрозуміли. Трамп зробив заяву про Путіна сугубо для інформаційного, скажімо так, приводу. Зараз це розтиражували. Все, нічого не буде. Займатися треба в будь-якому випадку питаннями України. А саме питаннями оборони, питання стабілізації фронту, ще раз, мобілізації. Це повинен робити Зеленський. Повинен робити і займатися, а не чекати від Трампа дива. І в будь-якому випадку, що б не робив Зеленський, йому треба забути про переобрання, а згадати, що його обрали президентом вже в дві тисячі дев'ятнадцятому році, в нього є відповідальність за країну. Тому йому треба концентруватися на цих питаннях. Не боротися тими, хто вказує на помилки і корупцію, а знищувати корупцію і виправляти свої помилки. Але він не здібний. І ви це побачите. Найближчим часом, найближчим часом а, Банкова буде воювати не з росіянами. Вона буде воювати з тими, хто показує всю ганьбу Офіса президента, і, як вони вважають, саме ці люди винні в тому, що Зеленський не зможе переобратися. Не помилки Зеленського заважають, вони вважають, а ті, хто вказують на ці помилки. Ну що ж, дурень дунькою багатіє. Подивимось, як це в них вдасться. А ми уважно будемо за всім слідкувати, я буду вас про все інформувати. І головне, пам'ятайте, рано чи пізно, рано чи пізно, за все будуть відповідати. Навіть якщо вони думають домовитись, відкупитися, відмазатись, або сподіваються, що втеку, втеку, втечуть, ні. Не вдасться. Не вдасться. Хоча я впевнений, що багато хто думає, та ні, ну раніше ж нікого не пок-, не карали. Погоджуюсь, нікого. Але раніше ніколи не було така, такої кількості жертв, ніколи не було такої війни, ніколи не було такої кількості зруйнованих долей, ніколи не було такої кількості українців, які втратили майже все. І за це хтось повинен відповідати. А за кожною помилкою, за кожним злочином, за кожною шкодою є прізвище. І навіть якщо зараз ці прізвища не називаються через те, що влада контролює всі правоохоронні органи, або їм дають цим прізвищам виїхати за кордон, або ці прізвища уніка-, уникають відповідальності, так от влада зміниться. І будуть названі не лише прізвища, а й прийде відповідальність. І за браковані міни, і за яйця по сімнадцять гривень, і за непобудовані фортифікації, і за багато ще що. За все буде відповідальність. Але для цього головне, щоб вижила Україна. І от тут питання, чи хочуть ті, хто повинні відповідати по закону, того, щоб вижила Україна. Подивимось, але Україна виживе. Всупереч навіть всім діям, які можуть бути. Виживе, постане, відновиться. А ті, хто скоював злочини, будуть відповідати. Побачите. Пригадайте цей сценарій. І все буде Україна. Па-па.